В Івано-Франківську до двохсотдесятиріччя з дня народження Кобзаря представили відеошоу «Імерсивний світ Тараса Шевченка». Оцифровані картини митця, збільшені до розміру стіни, ніби оживають перед глядачем. Імерсивна виставка стала частиною зустрічі «Бізнес і культура в умовах війни. Синергія заради перемоги». Більше у наступному матеріалі.
Справжній Шевченко. У дві тисячі двадцять першому році на виставці з такою назвою художні роботи Кобзаря в Івано-Франківську переглянули тисячі прикарпатців. Нині, під час війни, ця відеоінсталяція – продовження популяризації творчості митця, кажуть організатори.
Мета одна – показати іншого Шевченка і починати ці покази з Івано-Франківська як до середовища, яке дуже гарно сприймає. Це третій етап. Перший етап був це книжка «Братство», яка вийшла про Кирило-Мефодіївське братство і, власне, ту кримінальну справу, яка була. Такий документальний роман. Другий етап – це був показ картин, оригіналів картин Тараса Шевченка в Івано-Франківську в листопаді двадцять першого року, власне, перед повномасштабним вторгненням. І зараз це такий третій етап, це імерсивні картини Тараса Шевченка.
Саме цифровізація може зробити українську культурну спадщину відомою, модною та доступною у світі, переконаний директор Національного музею Тараса Шевченка Дмитро Стус. Адже така форма дозволяє демонструвати роботи митців для широкого глядача. Попри війну в Україні, культурна конкуренція у світі триває, каже Стус. Додає, державного фінансування для створення такого продукту недостатньо. Треба зацікавлювати бізнес і пропонувати підставити плече.
Ніколи не було техніки, щоб можна було роздивитись малі форми Шевченка. Вони друкувались, але це збільшення п'ятдесят-сімдесят разів, воно рухливе і, ну, дає можливість оцінити, що це був за художник. Зараз є інтерес до цього із-за кордону, із України. А, ну, якщо так коротко, то місія музею – зберігати і популяризувати. Оце і збереження, і популяризація.
На зустрічі також презентували нове дослідження Українського інституту майбутнього «Росія дві тисячі двадцять чотири». Його представив політолог Вадим Денисенко. Каже, щоб перемогти ворога, його треба знати. За словами спікера, нині Росія перебуває на етапі накопичення нерозв'язаних внутрішніх проблем, а ще формує протестні практики. Із Прикарпаття Іван Харук, Volodymyr Voloshchuk, телеканал «Еспресо».